Зараз долучаємо до етеру Наталю Гуменюк, начальницю об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Вітаю вас, пані Наталю.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Пані Наталю, ви повідомляли, зокрема, про те, що москалі повертаються на свої позиції, там, де на лівому березі, звідки вони відступили. То зараз фактично це означає, що вони починають відновлювати ту лінію оборони, яку залишили, яка була затоплена.
Вона дійсно була затоплена, тому фактично зруйнована. І, зокрема, і мінно-вибухові загородження, які вони намастили там дуже великим шаром і багатьма метрами, вони теж були зруйновані, і карта мінних полів зміщена. Вона пере... абсолютно не відповідає зараз тим запасам, які вони мають у себе і інформації. Тому вони продовжують розмінування фактично того, що наробили самі, і намагаються в такому порядку поспіхом займати позиції на верхніх поверхах будинків, там, де вода вже відійшла, і вони можуть дістатися човнами і зайняти мінометні, мінометні розрахунки, розташувати на верхніх поверхах. Все це спрямовано суто на те, щоб продовжувати тероризувати правий берег, щоб мати можливість обстрілювати лівобережні населені пункти, ті, що ще потерпають під водою, тому що одним з найголовніших пропагандистських завдання, завдань у них це налаштувати населення місцеве проти сил оборони. Так завжди відбувається, коли вони відчувають посилення тиску з боку сил оборони і імовірне просування сил оборони на певних ділянках, вони так працюють з місцевим населенням.
Ну, а вони що, відчувають ризики якісь для себе, оскільки там територія зараз вже фактично там, ну, частина води зійшла із Каховського водосховища, там дно вже фактично само водосховище майже висохло. Тобто вони відчувають для себе якусь загрозу з того напрямку, раз вони повертаються?
Відповідно, відчувають і загрозу, і відповідно не можна відкидати сценаріїв, що можуть застосовувати відчайдушні спроби диверсійно-розвідувальних груп атакувати і правий берег, зокрема, використовуючи особливості ландшафту, який утворився після такої техногенної катастрофи.
Ну, якщо вони відвели звідти свої війська і свою техніку, було повідомлено про те, що перекинули на Запорізький напрямок, на Бахмутський напрямок перекидали частину. Відповідно, зараз вони повертають. Це ті самі ресурси, які там раніше були, чи це вже якісь резерви, які вони вишукують і підтягують?
Треба правильно орієнтуватися в їх кількості і загальному взагалі складі тих сил, які там розташовані. Зокрема, ми говоримо про те, що за час, поки вони очікували нашого контрнаступу, і вони теж готувалися, вони облаштовували оборону, вони підтягували туди ресурси і знов-таки мали при собі і наміри на те, щоб бути спорядженими зброєю, спорядженими боєприпасами, і е, набралось їх там декілька десятків тисяч. І тому маневри, які вони собі дозволяють на запорізький напрямок і на е, схід, вони їм поки що вкладаються в ту кількість, яка їх там є. Але ми продовжуємо працювати над тим, щоб їх ставало менше.
Пані Наталю, повідомлення неодноразові були з приводу того, що наші закріпилися на лівому березі вже в районі Антонівського мосту. Якщо про це, звісно, ви можете говорити, на цьому плацдармі. А яка там зараз ситуація? Чи намагаються наших звідти вибити росіяни?
Треба розуміти, що в умовах гібридної війни таких повідомлень з'являлось часто і дуже багато. Від, від сил оборони, безпосередньо які забезпечують оборону і бойову роботу на цьому, цьому напрямку, на цій ділянці місцевості, жодного подібного повідомлення не було. Зате їх було дуже багато від російських військорів. І це також елемент гібридної боротьби, треба усвідомлювати. Вони пояснюють це саме так, для того, щоб атакувати і обстрілювати нас.
Втрачаємо, втратили тимчасово зв'язок з пані Наталією Гуменюк. Розуміємо, що Наталя зараз знаходиться точно не в тих місцях, де стабільно зі зв'язочком. Зараз вона до нас повертається. Пані Наталя, все гаразд, продовжуємо.
Це, це пов'язано якраз з тим, що вони намагаються спровокувати інформаційний простір для того, щоб потім пояснювати свої поразки і перекладати провину на сили оборони. Сили оборони працюють методично, план мають конкретний і завжди повідомлення офіційні спираються на безпекову складову. Тоді, коли це доцільно, тоді, коли це правдиво, тоді, коли це відповідає дійсності.
Обстріли Херсону зараз продовжуються, власне, вони не припинялися. Чи оце наближення росіян зараз до тих передових позицій, про які ми з вами говорили, повернення фактично на першу лінію, воно якось посилює кількість обстрілів, чи, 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 чи це їхня кількість не змінилася, вони далекобійною артилерією продовжують бити?
Вони продовжують працювати з усього, з усіх видів озброєння, які можуть собі дозволити на цей момент. Ми ускладнюємо їм їх бойову роботу, наскільки це можливо, наскільки можемо це забезпечити в цих умовах. Також ми спираємось на те, що вони продовжують використовувати і авіацію, і ударні безпілотники, а ми протидіємо цьому і посилюють розвідку. Зараз ми відчуваємо суттєве посилення інтенсивності обстрілів, зокрема і цієї ночі обстрілів було аж понад півсотні. Це ну такий майже рекорд за нічний час. Це дуже потужним вогнем вкривалося, вкривалися напрямки, зокрема якраз Херсону, Антонівки і інших прибережних населених пунктів, оскільки вони відчувають, так, вода відійшла, так, ділянки суходолу збільшились, і звідти їм мариться небезпека.
А те, що зруйновані були чонгарські е, мости, вони якось позначаються на бойовому, е, на бойовій логістиці росіян? Чи, в принципі, зараз вони знайшли якісь альтернативні шляхи, зокрема, через понтони, можливо, ганяють е, озброєння і боєприпаси?
Так, в них є дуже суттєві ускладнення через те, що шлях через Чонгар був більш безпечним, оскільки він був територіально далі від позиції Сил оборони. Інший альтернативний шлях через Армянськ для них складніший, тому що він під таким потужним вогневим контролем з нашого боку, і вони не відчувають тут безпеки. Взагалі, розуміючи, що навіть і Чонгарський міст вже не такий безпековий шлях, це їх дуже суттєво знервовує. Морально-психологічний стан війська дуже підірваний.
Тобто вони використовують зараз все ж таки е, понтони, чи все ж таки йдуть в обхід е, цієї території, щоб оминути Чонгарський, е, Чонгарський міст?
Переважно використовують обхідні шляхи, але все ж таки намагаються налаштувати і понтонні переправи.
А ремонтувати не планують, там же ж квили в сальдо, що днів двадцять і будемо мати відремонтований міст. Нічого не роблять?
Вони проводять певні роботи, і маючи такий собі досвід, як вони зазнавали і при нашій роботі по Антонівському мосту, і по роботі по Каховській ГЕС, коли ми порушували шляхи руху ворога, не руйнуючи інфраструктури. Так само відбулося і зараз. Чонгарський міст як об'єкт гідротехнічний і інфраструктурний не зруйнований, але він не спроможний виконувати ті завдання, які ворог перед ним ставить, тобто транспортування важких вантажів, озброєння та техніки і боєприпасів. І тому вони намагаються ремонтувати, використовуючи той досвід, але як і тоді в них нічого не вийшло, так і зараз, хай повторюють.
А, інформація була про те, що в Мелітополі трішки бавовнило. Чи є у вас інформація, що там, чи поки почекаємо офіційних повідомлень від Генштабу?
Поки що інформація про те, що, те, що це вдала бавовна, але наскільки вона розквітла і які має результати, треба дочекатися.
А що щодо мінної небезпеки в Чорному морі, а, можливо, фіксуєте десь наявність нових мін? Адже багато змило, багато позривало з якорів через шторм. Як із мінами зараз в Чорному морі, взагалі вздовж узбережжя нашого?
Критичної кількості нових мін немає, але ми підозрюємо, що вони ще можуть бути виявлені, оскільки ті острови сміття, уламків і іншого, інших побутових відходів, які накопичились в акваторії Чорного моря і ще дрейфують, вони можуть бути принесені і до узбережжя. Зокрема, і в товщі води можуть приховуватись ті, ті міни, які вийшли з Дніпра і зараз, дрейфуючи в Чорному морі, можуть зіткатися із тими, які в Чорне море були розставлені ще раніше. Саме тому загроза мінної небезпеки залишається дуже високою, і попередження про те, що узбережжя не є зоною відпочинку, а все ж таки є зоною небезпеки, досить актуально.
Дякую, пані Наталю, за коментарі. Наталя Гуменюк була з нами, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Говорили про ситуацію на півдні, про те, що росіяни продовжують використовувати будь-яку можливість обстрілювати Херсон, зокрема підтягують важке озброєння ближче до тих ліній, які вони залишили, коли фактично підірвали Каховську ГЕС і змило фактично першу лінію оборони. Тепер вони намагаються повернутися на ці лінії, встановлюють мінометні розрахунки на будинках, на горішніх поверхах для того, щоб мати візуальний контроль за пересуванням, можливим пересуванням Збройних сил України із правого берега. Ну і, власне, Збройні сили з правого берега теж не дають їм, як то кажуть, відпочити. Насипають трішки наші, йде просування вперед. Відчувають далі росіяни проблеми із логістикою в районі Чонгару, тому що там мости вони намагаються ремонтувати, але поки що їм це мало вдається. Ну і, власне, Мелітополь, пані Наталя підтвердила, що там бавовна розквітла красиво і вдало, а вже основну, основна інформація про те, що там бавовнило, що там вдалося знищити, будемо мати інформацію трошки згодом вже від Генерального штабу.